Ай. У нас тут черговий не гайд, черговий дивний. Цього разу це буде Spectral Helix of Trarthus. Це той, що трапи кидаєш. Я його зробив уї, з Energy Blade таким гарненьким. Отак от приблизно. Уї. Да. Ідея цікава, build вийшов так собі, зразу спойлер. Ну да ладно. Побачите. Так от, це ж знову ж таки було замовлення від чату. Казали, я вибирав, вибирав, чим пограти, і мені сказали, грай оцім. Я такий, окей. Spectral Helix зазвичай це ти просто махаєш рукою і летить навколо тебе по спіралі сабля. В Series нам дали Spectral Helix of Trarthus, такий новий gem, і кидає трапи і сумонить ці саблі твої. І якщо їм дати Energy Blade, то вони виглядають і так гарно. Це причина, чого я зробив Energy Blade, крім того, що, ну, це нормальна ідея і можна зробити нормальний build. Але я просто знав, що це буде прикольно виглядати, і мені було від цього весело робилося, і я хотів так зробити. Так от да. Це у нас такий от skill. І, як я сказав уже, цей build у мене вийшов такий собі, то що я не сильно горів бажанням ним грати, чесно кажучи, прям, ну, такий, типу, окей, build, ну, попробуй, подивлюся, як це смішно виглядати буде. То я його не сильно старався зробити хорошим, але мені здається, ця ідея, ну, неї можна розвивати далі, що це, як це скелиться, Energy Blade skill, це він з'їдає ваш половину шилда вашого і за це вам дає демеджа. І заміняє ваш weapon на, ну, на Energy Blade weapon, який дає кучу lightning демеджа. І відповідно, да. Ось такий от build. Маємо від шилда саблю і кидаємо трапи, які суманять шаблі. Виглядає забавно. Але він не до... Як це? Недороблений, не домінмакшений. Ну, він просто окей, скажімо так. Типу, як можна замітити, ну, моби вбиває, але п'ять к шилда в мене там на фінальній версії вийшло, це небагато. І в такому дусі я хороші Energy Blade білди мають під десять к шилда, що тоді вже це відчувається build як build. Тут просто, ну, це просто ідея, скоріше так скажемо. Кому це цікаво, як це виглядає, цей build можна зробити, щоб він був хорошим. В моєму вигляді, ну, я звичайних босів на ньому всіх міг би спокійно вбити, якщо б хотів би. Я зайшов, ось покажу, що, ну, Uber Elder задушив, можна подивитися. Ну, звичайного, не Uber-Uber, звичайний Uber Elder. Я вбив його, це було не easy, але й не складно. Типу, ну, вбив і вбив, damage нормальний, скіли доджити, та й все. Це, да, такий от build. Я не скажу, що не буду його прям рекомендувати, але кому сподобалось, знайте, що його можна далі скелити, і він може нормально получитися. Кому це, це подобається, як воно виглядає, що все крутиться, все весело, уї. Ну да ладно. Таке от, така от біда вийшла. Поїхали, покажу вже по субілених і всю цю біду, як воно детальніше це було.
Так от, не по собі, не говоріть, це буде звичайно зараз. Ну, ось такий от в мене character є. Прикольно виглядає, крім шапки. Це базовий без M T X, просто чисто весело виглядає. Energy Blade, як я вже казав, як бачите, в мене Energy Blade, ось такий скіл є, де це він. Я не знаю, куди я його засунув, зараз знайдемо. Ось Energy Blade. Я його виключу, у мене по дефолту вісім вісім к шилда, типу. Energy Blade робить, дає вам shield за скільки там? Ну, ні, два сорок від вашого шилда, як damage дає. Щось там, з якісь там демеджа, і забирає сорок один шилда у вас відсоток. По дефолту це п'ятдесят, але quality дає, що на п'ять шилда менше забирає, і того я enhance сюди приліпив, і того він сорок один забирає. Можна ще далі всунути більшого level enhance, шмотку з плюс level гему, і тоді він буде ще менше шилда забирати. І так от, це просто баф, який, ну, по дефолту можна взяти weapon будь-який. В руку можна, по-моєму, ніякий не брати. Чи надо sword, я не пам'ятаю. Ну, не суть, можна взяти weapon в будь-яку руку. Від, цього, від статив на weapon у вас нічого не, зали, не залежить вообще. По-моєму, тільки, да, тільки якщо ви Abyss Socket будете мати, то він збережеться. А все решта, коли ви нажимаєте цей Energy Blade, ваш weapon просто заміняється на такий, і всі стати ігноряться, тільки Abyss Socket може залишитися. У мене Abyss Socket нема, тому що я хотів тут мати шестерінок окремий. То, що я взяв два скіла, я взяв цей Helix Trap, і я взяв Blade Trap of Great Sword. Це з two-handed weapon ще, ну, додатковий single target. Тобто я на... кидаю цих кучу trap, і ці по кулдауну, у них cooldown є, ну, кинув trap, і це додатковий damage. Достатньо непоганий damage додатковий, так що в мене шестерінк Blade Trap і шестерінк Helix Trap. Так от, да, Energy Blade, і він мені дає, я з'їв свій половину шилда, майже половину, і він мені дав у нього двісті чотири тисячі Lightning Damage flat до атаки. Що приємно. Це так, це весь мій damage, звідки береться. Звідки я shield брав? Це ось цей chest комба, chest, гловиси і attribute stacking. Стакаємо. Тобто, що chest каже? Chest каже, що за те, що у вас зарезервований life, він дасть вам shield. І гловиси кажуть, що він нам дає life за dexterity, там shield за силу, і, і ми всюди шукаємо dexterity, силу і атрибути. І таким чином маємо кучку лайфа, маємо кучку increase шилда за силу, і це наш скелить. Ну і life резервуємо, відповідно, аурами. І це нам дає всього, всього добра. Yep. У мене вийшло атрибутів, це, це дуже мала кількість атрибутів для стакера, це самий базовий набір у мене, того у мене п'ять тисяч шилда. Це, тип, я не знаю, у мене gear весь десяток дівайну, мабуть, вкладеться, якщо не брати якісь рандомні корупти, які я просто закоруптив, because I can.
І в такому дусі. То да, якщо тут зробити, щоб можна зробити, я робив минулого разу, коли грав Energy Blade, у мене було, по-моєму, по дев'ятсот armor, ой, не armor, а цього інти сили. І в мене було тоді десь шість з чимось шилда, і демеджа, відповідно, більше набагато, то що shield — це ваш damage, скелити shield, це скелить дефенси, це скелить damage. Це чого цей scaling такий прикольний. Ну да. Що є нюанс з цим, всім, всім, з цими всіма речами ще, що ми резервуємо life, і нам треба не вмерти від chaos damage рандомного, то що у нас чим менше лайфа, тим у нас більше E S. Того ми маємо зарезервувати лайфа прям до одинички. Тобто в ідеалі мені тут ще докачати Clarity треба було, десь в мене тут Clarity є, тобто Clarity або Precision ще підкачати треба було, щоб в мене чим більше лайфа зарезервується, тим краще. Того да. І як не вмерти, ось така фласка існує, поки вона активна, chaos damage не пробиває shield, ну а просто по шилду дамажить. Як не підтримати перманентно, це є такий jewel, ось я включу фласки, і вони в мене будуть перманентні. Ось такий jewel, Балбала, нодик зветься, який заміняє кейнодик, і кейнодик каже, що фласки отримують чотири чаржа за кожен пустий слот у вас в цьому, на поясі. І як можна замітити, в мене фласки перманентно самі сустейняться, ну, за рахунок енчанта. І це, да, це дає мені резисти, то що ми хочемо атрибут стакати, у нас всюди атрибути можна. Резистів складно знайти, відповідно, це ще нам резисти допомагає пофіксити, те, що три елементальних фласки. І вони нам заодно дають макс резиста ще, і ця фласка не дає нам помирати від chaos damage. Як ви бачили, я з цим з Quicksilver був, то це чотири фласки в мене перманентно самі не сустейняться, тобто вони в якийсь момент пропадуть. На мапінгу ми вбиваємо босів, того фласки сустей... Ой, босів, да, заговорився. На мапінгу ми вбиваємо звичайних мобів, бігаємо там, то фласки перманентні за рахунок того, що моби дають в чаржі. Ну, крім того, то одної пустої фласки достатньо, щоб фласки були перманентні, там плюс пару мобів убить. На босів я Quicksilver знімав, щоб перманентні ці фласки були, то що на цьому, на цьому тримаються мої резисти, у мене резисти рівно стільки скільки, да, притик. Ну а так, да, все. Атрибути, там трохи резисти на гірі, ну кажу. Це самий базовий набір. Тут а, цей дерево, яке довгий шлях має до цього нодика чудового, про, до кластера, який тут створяємо Split Personality, на силу Shield, на силу інту, на інту Shield можна, я не знаю, які краще, думаю, на силу інту будуть не краще, але да. Що Split Personality роблять, чим далі вони від старту, ви, чим довший шлях від старту, куди ви їх вставили, цей jewel, тим більше він вам дає цього, того, що він дає. В цьому місці з таким шляхом він мені дає сорок сім, мені написано сорок сім шилда і сорок сім сили. Це достатньо багато. Якби я просто сюди вийшов і законектився, це було б менше шляху, я зробив би, відповідно, jewel був би гірше. А так я сюди вийшов через дексу, вставив jewel, який конвертить дексу в силу, і отримав за це кучку шилда. Добро. Я не кажу, що це оптимально, це навіть не близько оптимально, але ось так я зробив. Так. Що ще цікавого є? А, я джувелом украв нодик Chain Reaction у Трікстера. Це той, що каже, що коли одна трапа тригериться, тригериться всі, які поряд.
Я не скажу, що це прямо кардинально змінило моє життя, але наче стало краще. Я не сильно. Я кажу, я цим білдом не багато грав. Я просто його зібрав, тако базові речі, щоб, ну, ось, щоб люди побачили, що ось так можна, можна сказати. І взяв цей нодик просто, щоб приємніше грати. Стало наче приємніше грати, але я не скажу, що це критичний цей нодик, який треба вкрасти, без нього ніяк, типу. Ну і да, ми Trickster, бо Trickster має шилда, типу, там всякі приколи про shield. Trickster має frenzy, які дають нам throwing speed trap, trap throwing speed. І Suppression цей кльовий, який що sustain шилда. Да. Ну, цей нодик мені нічого не робить, by the way. <laughs> Ну, майже нічого, там чуть evasion дає. Але да, оцей нодик. Це ось такі от, я не знаю. Що тут ще сказати? А, ну єдине, що скажу, це трікстерівський прикол, що цей нодик каже, що п'ятдесят відсотків шанс, що Shield Recharge почнеться, коли ви супресите damage. Тобто, коли ви будь-як, ну і відповідно suppression назбирати. Коли ви будь-який damage супресите, у вас Shield Recharge починається, і за цим нодиком, який каже, що Shield Recharge, якщо почався, його вже не перервуть ніколи, поки він не доб'є вам H P до фула. З цим нодиком, з цією комбою нодиків у вас Shield Recharge майже постійно активний, коли ви. Ну, то що більшість демеджу в poe, напевно, це спели, які до вас долітають, там якісь ренджові чи просто які, да. Є, є, звісно, атаки, але да. Тобто у вас recharge майже перманентний, а коли вас атаки душать, то Vaal дисципліна включає recharge теж. І тоді він не переривається з цим, і тоді, да. Це такий смішна комба, прикольно. Та й таке. Не знаю, чи ще щось є показати з гемів, щось є. Це тут аури, аури якісь. Аури я, до речі, не сильно розумію, які мені треба, то що. Ну, можна було враз дати, але він дав би не так багато демеджа, то що в мене вже куча flat демеджа від веапона. Ну, можна було враз сунути. Тобто я вставив скітерботів, вони, ну, там демеджі дають, плюс щось роблять важливе, там чилять щось мобів, що приємно. Grace, ну, для дефенсів, але да. Єдине, що важлива аура, це дисципліна, але я не на life повісив, бо мені треба було life резервити і Clarity, бо з маною проблеми були. Clarity високого левела вирішили ці проблеми. А так я, я не знайшов, яка мені аура прям похчам була б, чесно кажучи. То що я думав Purity Elements, але потім я натягнув цей пояс, і він дає там, о, ні, якщо у вас сили більше, ніж декси, то дає Immune to Ignite, інти більше, ніж сили, дає Immune to Shock. Оскільки ми цей Trickster, у нас Immune to Freeze цей нодик дає і Chill. Хто не в курсі, цей нодик дає, що ви не можете засловитися нижче ста восьми відсотків від вашого, ну, action speed а. Це вам дає Immune to Chill і Freeze. І виходить, що я full element immunity маю від базових елементів, того Purity of Elements не таке ефективне, а чисто заради резисту його брати якось не цікаво було.
Ну да. Ну і да, напевно, це такий от build. Я кажу, просто кидаємося трапами, і це нормальний сетап, який, ну, заскелить більше, більше gear а сюди кинуть. Це прям може, можна зробити з цього сетапа дуже багато демеджа. Але клірить цей char ніколи не буде прям PogChamp. Ну, клірило воно просто, ну окей. Ну, ви... Clear дуже великий delay має, тобто вам треба кинути трапу, вона має взорватися, ну там хтось наступить на неї має, потім тільки вилітають оці штуки, і вони ще не моментально ж попадуть по мобу там. Так що clear був з ділеєм і такий собі. Але якщо хочеться, то бігати можна. Боси цей char має прикольно, якщо з gear ом хорошим, то що демеджа має в нього бути непогано. Blade трапи і в цього. Ну да ладно. На цьому я вас тут залишу. Кажу, build це просто навіть не build, а просто showcase чара, що така ідея є, і так можна грати. Якщо комусь чогось це цікаво, то ну, можете попробувати зробити щось з цього діла далі розвивати такі ідеї. Ну, я думаю, таких ідей вже я не оригінальний, я не здивуюсь, якщо там їх сотні цих трікстерів або інквізиторів з Energy Blade і з цим Хеліксом. Да, на цьому я його залишу. Навіть ніякого боса не буде, я там чуть Uber Elder показав на старті, це все, що я зробив з цього. Я на ньому дельвив, як ви бачили. Дельвиться прикольно, на нодик приїхали, зупинилися, кидайте трапи в точку, все в цих блейдах літає. І все. Так що боса не буде. Всім дякую за увагу. Почуємось в наступному білді. Він уже буде, має бути нормальним, там прикольний. Це така затравка. Дякую за увагу. Бе-бе. Bye!